Поки був на ранковій пробіжці, вирішив записати відео. Для квартир зараз дуже купують багато людей е, собі безперебійні е, джерела живлення. Багато хто купує EcoFlow на два кіловати е, і коштує воно близько дев'яносто-сто тисяч гривень. За ці гроші ви можете купити сонячний інвертор приблизно на чотири кіловати і можете до нього купити літій залізофосфатну акумуляторну батарею на п'ять кіловат годин, двадцять чотири вольтову, двісті ампер годин. І все це влізе вам у десь у сто тисяч гривень. Ви будете мати чотири кіловатний, ну нехай буде там три з половиною кіловати сонячний інвертор, який швидко заряджає батарею, і літій залізофосфатну батарею, яка має багато циклів заряду-розряду, буде вам служити роками і коштує приблизно там сімдесят з чимось тисяч гривень. Комплект до ста тисяч гривень. І це в два рази більше ємністю, ніж EcoFlow. І ті ж самі характеристики.